Привіт! Мене звуть Гуменюк Надія, і зараз я навчаюсь на першому курсі в Запорізькому національному університеті на спеціальності менеджмент, освітньої програми менеджмент організації і адміністрування. Минулого року я здавала Ен Ем Те, і четвертим предметом я обрала англійську мову. Всі предмети я склала досить непогано і змогла отримати більше ста сімдесяти балів з кожного. На жаль, я не змогла отримати бюджетне місце, але я не засмутилася, бо минулого року наша держава почала давати талановитим учням гранти на навчання. Існують два рівні гранти. Щоб отримати перший рівень гранту, треба скласти два предмети Ен Ем Те на сто п'ятдесят і більше балів. А щоб отримати грант другого рівня, треба скласти два предмети Ен Ем Те на сто сімдесят і більше балів. Тоді держава виділить п'ятнадцять і двадцять п'ять тисяч гривень відповідно. Таким чином, я змогла отримати грант другого рівня, і ця сума повністю покрила моє навчання на першому курсі. Я довго не могла вирішити, яку спеціальність мені обрати, але, ознайомившись з інформацією про освітню програму менеджмент організації і адміністрування, я зрозуміла, що вона для мене є оптимальною. На цій спеціальності вивчають дисципліни, пов'язані з економікою, а також значну увагу приділяють розвитку у студентів практичних навичок, що є дуже важливими для створення власного бізнесу. Ця освітня програма охоплює галузі, які цікавлять мене найбільше, а саме економіка, менеджмент та управління підприємствами, фінанси, маркетинг і комунікації. Як майбутній керівник, я повинна бути фахівцем у цих сферах, вміти аналізувати і вирішувати питання, з якими мені доведеться зустрітись. Я прекрасно розумію, що навчання в університеті є непростим і вимагає досить багато зусиль і терпіння. Однак я впевнена, що кожен, хто захоче, зможе стати гідним студентом Запорізького національного університету і отримати максимум досвіду і знань.